Друзі, наступною машинкою, яку ми хочемо вам показати і розказати, є наш Kia Soul, який зараз продається. Це електромобіль за 16 тисяч доларів. Як ми вам розказували, ми покажемо три електромобіля. 16, 26 за Теслу і 6 тисяч коштує Peugeot Ion. Цей електромобіль 18-го року, він теж приїхав з Норвегії, він теж приїхав з двома комплектами зимньої резини та літня резина. В нього, як ми з вами бачимо, ну така вже оновлена морда. І зараз ми візьмемо від нього ключик, розкажемо вам про цей автомобіль також.
Захар мене залишив і сказав, розказуй щось про цю машину, але чесно вам скажу, я про неї взагалі нічого не знаю. Ні які тут характеристики, ні об'єм батарейки, там потужність двигуна, це все взагалі я тут повний нуль. Єдине, що можу сказати, колись ми їхали на двох Теслах з Одеси в Київ, повертались і зустріли хлопців на цій машині на швидкій зарядці. Так мені здається, я пам'ятаю, що вони розказували, що тут батарейка така сама, як в Ліфі і як ну, там, в Фіаті 24 кВт. Не знаю, правда це чи ні, але ну, якби вони ділились своїм досвідом, розказували, що машина, ну, відносно непогано їде, комфортна для таких довгих подорожей. А по зарядці я не знаю, що там, бо ми зарядились і поїхали. <laughs> Далі я, ну, якби не знаю цієї історії. Що можу сказати, зовні мені ця машина не подобається. Тобто її форм-фактор, кузов, ну просто, знаєте, як на смак. Всі олівці різні. Мені особисто ця машина не подобається, але я так заглянула в салон. Досить непогано виглядає сучасно, там нічого лишнього. Тобто по салону прийнятно. Які там функції всередині, зараз ми будемо дивитись, що ця машина взагалі може нам запропонувати. Тому пішли в салон. По салону, як я і сказала, тут досить такий приємний, ну, простий, але приємний салон. Тут немає нічого особливого, але, ну, прикольна фішка цієї машини, що тут не покатий дах і досить багато місця над головою у задніх пасажирів. Можна навіть сказати, що тут повноцінних 5 місць, немає тунелю знизу, ну, можна розміститись в п'ятьох, якщо є на те потреба. І з того, що в нас є в цій машині, порівнюючи, наприклад, з Фіатом, на якому я катаю, салон у Фіаті мені подобається більше. Він такий більш стилячий, чи як його можна назвати.
Тут салон теж непоганий, але до чого я веду взагалі? Цінова категорія. Ця машина дорожча, ніж Fiat, тому ясне діло, що вона має перевагу і має мати додаткові функції для комфорту. Із того, що тут є круїз-контроль, але він не адаптивний, звичайний, такий самий, як у Фіаті. Але що мені тут подобається, сидіння переднє з підігрівом, але тут є вентиляція. Варто зазначити, що це машина в максимальній комплектації. Є вентиляція передніх сидінь, є безключовий доступ. І сама головна фішка – є Android Auto. Ви підключаєте телефон через шнурок до машини і дуже класно працює, можна користуватись. Також ще плюс цієї машини, порівнюючи з тим самим Fiat'ом, тут є швидка зарядка, тут є DC-порт. І це дуже круто мати таку штуку, подорожуючи на довгі дистанції. Як я вже сказала, хлопці з Одеси їхали, ніяких питань, хоч тут батарейка і маленька, здається, 26 кВт там, чи 25, Захар вам точно скаже. Але це дає цьому автомобілю можливість подорожувати на довгі дистанції. Є підігрів керма. <laughs> Дуже круто. Це те, чого не вистачає у багатьох машинах. Будемо їхати. Захар, яка в нас тут батарейка?
Тут стоїть батарейка 30 кВт годин, це вже рестайлова батарейка. Тобто машини 15, 16, 17 року, у них іде батарейка, коротше, на 24 чи 26 кВт, не пам'ятаю. Але там проблема з першими та останніми чотирма модулями в батареї. Вони виходять в розбаланс. Це, так сказати, недоработка Kia ще зі старих моделей. І часто в попередніх моделях в Kia падала ємність батареї. Ну, досить швидко могла падати, і треба було міняти ці от 8 модулів в батареї. Тут вже стоїть 18 рік. Що дивовижно, у машини 114 тисяч пробігу. Ми заїжджали на Kia на офіційний сервіс. У нас є скріни з діагностичного обладнання, що батарейка тут 90, здається, 6% чи 97% від початкової ємності. Тобто всі батарейки, всі модулі, всі ячейки, вони у нормі, і, ну, батарейка в ідеально здоровому стані.
Ми переключились на драйв, я ще бачу у нас B, це типу як brake.
Так, додаткова рекуперація.
Додатково, ну це типу драйв, але з посиленою рекуперацією.
Так.
А на якій нам краще зимою їхати?
На брейк, звичайно ж. Ну і влітку, і зимою краще на брейк їхати. Поїхали.
Трохи незвично мені по габаритам. Якась така трохи дивна машина, ти низько сидиш, ну, я не знаю, як це пояснити. Ну, в неї така форма квадратна, це ніби як кросовер, хоча це не кросовер.
Ну, можу так сказати, динаміки у цієї машини немає. <laughs> Такої там, як в Тесли, та навіть порівнюючи з BMW i3, яка, ну, реально шліфує і втискає тебе в сидіння, тут такого ти не відчуєш. Я думаю, що машина їде, ну, на рівні там, з Фіатом секунд 7, 8, 9. А, ні, 7 це у BMW, у Фіата 9. Ну, десь на рівні з Фіатом вона їде. Ну, я не їздила на цій машині там на довгі дистанції, там все, що я проїхала, це 300 метрів. Можу сказати, що BMW саме в динаміці мені подобається більше. О, от зараз в режимі не брейк, а просто в драйв вона шліфує трошки асфальт, це мені подобається вже більше. А, до речі, цікаво, як тут ями, як підвіска буде працювати. Тут глибокі ями. М'якенько їде, нічого не стукає, мені це вже подобається. Прикольно, що тут є камера заднього виду. Ясна річ, що тут є парктроніки передні та задні. Ось у нас навіть є кнопочка для цього, вона вімкнулась. І зараз ми будемо паркуватись, здавати назад, нам машина буде сигналити про перешкоди. Ну, це досить, досить зручно. Подобається мені також графіка, вона мінімалістична, нічого лишнього, розширення екрану гарне, тобто це не якісь там пікселі, да? Нормальний гарний монітор. Тут екран у нас сенсорний. В принципі, якщо поклацати цю машину, розібратися можна, я думаю, там за пару годин буквально. Але, не знаю, для мене от дуже багато кнопок. От якщо порівнювати дві машини, які не порівнюються, там це Tesla, в якої все керування відбувається на екрані, де тобі все інтуїтивно зрозуміло, вся інфографіка, всі віконечка. І Fiat, наприклад, той самий, на якому я катаю, в якого немає там ніяких систем допомоги водію, але там мінімум кнопок, то тут кнопок дуже багато, і на кермі багато, і тут так багато всяких різних позначок, і тут в нас цілий блок з кнопками. І під рукою, під лівою на дверній карті в нас дуже багато кнопок. Тобто я гублюсь. Для мене це, ну, too much. Давайте подивимось, який тут багажник, ну, і на порти зарядки, і де що тут знаходиться. Пішли. Що в нас по порту зарядки? Він у нас відмикається з машини, з кнопки. Тут ми бачимо два роз'єми AC і DC. Всім звична історія. Під'їхали, зарядились, закрили. І багажник.
Досить маленький, якщо в нас розкладений задній ряд сидінь, є ніша підзарядки додаткова. І я так розумію, що досить великий багажник, якщо скласти заднє сидіння, об'єм збільшується, напевно, в раза три. Спірні відчуття в мене, якщо чесно, від форми кузова. Досить незвична для мене історія, але знову ж таки комусь подобається. По кліренсу в нас бачимо, що досить ну, такий непоганий кліренс. Я думаю, що тут десь 17-18 сантиметрів, по моїм таким відчуттям. Хоча, якщо подивитися отак от знизу, то в нас трохи підлога опущена, тобто сантиметрів 16 має бути до самої нижньої точки. Але що варто знати про цей автомобіль, що за таку ціну, як сказав Захар, це не пошкоджене авто, тобто не бите, нічого з ним такого не було, просто, ну, вживаний автомобіль. За таку ціну отримати такий пакет опцій, це, в принципі, ну, конкурентів в даному ціновому сегменті цьому автомобілю немає.
Друзі, я від себе додам, що я на цьому автомобілі проїздив теж декілька днів для того, щоб відтестувати, перевірити, зрозуміти. Що мене реально здивувало, при температурі там плюс 8 на вулиці, да, вже я включав трошки пічку, машина реально проїхала у мене 190 кілометрів на одному заряді. Мене здивувало 190, при тому, що я їхав трошки швидше, ніж потік їде. Тобто я їхав там, де всі їдуть 70, я їхав там 90. Результативність автомобіля по економічності, вона, мабуть, навіть ну, одна з найкращих. Взагалі, ви знаєте, якщо там слідкуєте за електромобілями, що у Kia найефективніший, такий же по ефективності, як у Тесли, електропривід. Да? Сама батарея з моторами, як це все в комплексі працює. І от цей Soul мені це довів. Ну і плюс від себе хочеться додати, що реально м'яка підвіска. Реально кайфуєш, м'яка підвіска, досить непоганий кліренс, як ви бачите, у цієї машини. Ну, єдиний такий нюанс, що в неї не такий великий багажник, як там у седана був би. Але місця позаду дофіга, дітей в школу я возив, колонки в неї дуже прикольні. І, до речі, оця машина у нас вона продається. Якщо там таку машину ми можемо, там мікроба, да, привезти вам під замовлення, і S-ку теж під замовлення, то цей автомобіль зараз він продається.
Тому, якщо ви зацікавлені, приїжджайте, тестуйте і можете його придбати.
До речі, у мене виникло, ну, <laughs> запитання, хотілося б порозмишляти на цю тему.
16 тисяч.
Найближчий конкурент у ціновому сегменті – це i3, я так розумію.
Так. Ну, плюс-мінус, так.
Якщо порівняти ці дві машини, то тут ми маємо набагато більше плюшок, я так розумію, ніж у BMW.
Так, по-перше, тут пробігу реальних 200 кілометрів. Да? Ну, якщо ми говоримо про машину 18-го року. Вона більше по салону, да? У неї є вентиляція сидінь, чого немає взагалі в i3. Ну і банально, вона енергоефективніша.
Android CarPlay.
Да, Android CarPlay є. Ну, якщо чесно, я би, мабуть, собі взяв би i3, тому що вона, типа, більш спортивна така, більш якось, да, більш навіть не преміальніша мені, для мене важливо, а що вона більше така, ну, моднява, да?
Ну, вона більш преміальніша
Але для сім'ї, для комфорту ця машина краще.
з точки зору практичності.
Підвіска м'якша, практичніша. Ну, коротше, резина буде коштувати дешевше, колеса будуть коштувати дешевше. На BMW запчастини ходова будуть стоїть, ну, вартувати будуть в 2 рази більше. Це такий якби нюанс. Також у нас на сервісі експлуатується, використовується електромобіль з Європи. Це Renault Kangoo, електромобіль в максі-кузові. Ми поставили в нього батарею від Nissan Leaf в рідний корпус батареї. Купили машину без батареї, купили батарею, купили корпус до батареї, все зібрали в кучу, поставили БМС-ку взагалі від Nissan Leaf, перероблену нашим програмістом, партнером. І от така от машина у нас є. Скільки вона реально проїжджає зараз, от в холод?
Ну, ні, ну зараз не скажу 100%, тому що ми менше її експлуатуємо, тому що на сьогоднішній день немає там обігріву взагалі. Раніше вона там 88 кілометрів проїжджала. Да, вона поки спочатку була 120, а потім вона перерахувала через якийсь час, вийшло 110, 88 кілометрів, так, вона проїжджає, так.
Ну реально ти на ній 88... Ага.
Але й обігрів ми.
Це влітку, 88.
Так. Ну, при там плюсовій температурі, ну там плюс 16 градусів вона проїжджала. Ну, а зараз плануємо поставити на неї вебасту, ну, для того, щоб далі її експлуатувати і використовувати там в цілях сервісу. Дуже вмісткий автомобіль на рахунок сервісу. Ми і панорами тут возимо, і запчастини, і двигуни. Ну, типу, автомобіль для сервісу. Ми його пофарбуємо в червоний колір, просто не встигли з часом. І напишемо сервіс, да, як це ELMOB, і буде.
Напишемо ELMOB.
First aid.
Да. Перша допомога по сервісу.
Да, по сервісу.
А взагалі, дивіться, у нас таких автомобілів придбали за весь час, ну, десь більше 20. І є один клієнт, який вже відбив двічі вартість такої машини. Тобто вона йому стала близько 10 тисяч доларів, і він уже за цих 3 роки два рази відбив вартість, бо вона у нього постійно їздить, вона у нього 200 кілометрів за день наїжджає. Вона вранці виконує маршрут, потім з 12 там, до 4 чи до 5 стоїть на зарядці і знову маршрут, і вона отак от постійно мотається.
Да, і, до речі, цей автомобіль, поки він у нас стояв на стоянці, не зроблений, його двічі хотіли викупити. Тобто, якщо, ну, сталася ця ситуація, тобто цей автомобіль приїжджали, хотіли викупити, коли ціна подорожчала, але все ж таки ми залишались, ну і завдяки, мабуть, Захару, який настояв його залишити і зробити, він зараз працює і насправді радує наш сервіс.
Друзі, відкрили капот. <laughs> Він такий малюсенький-малюсенький. Ну, як ми з вами бачимо, тут є і гальмівна рідина, і є антифриз. А, до речі, от є цей омивач скла. Відкривається під бардачком, і тут така дуже смішна, малюсенька така штучка, яка фіксує капот.
А це у нас 12 вольт акумулятор?
Ну так, дуже малюсенький такий, як від мотоцикла.
А як його туди запихнути? Це ж дуже незручно, але
Ну, так зробили, акумулятор є, він працює, ми до нього і не лізли поки що. Для цього є навчені співробітники сервісу, які це зроблять.
дуже довго ми шукали, <laughs> як його відкрити. Полізли в інструкцію і знайшли. Досить незвичне рішення. Знаходиться знизу на торпеді, під бардачком.
Під бардачком.
Така чорна непомітна кнопочка, ніяк не виділена. Ну, майте на увазі, якщо що.
Друзі, для чого ми це знімали відео? Якщо ви хочете придбати доступний електромобіль у ELMOB, ви знаєте, ми вже 9 років займаємося електромобілями, то ми можемо вам привезти цей автомобіль. Сроки доставки від 1 тижня до 3 тижнів на автомобілі з Європи. І це, ви знаєте, ну, досить хороші машини. Там зазвичай вони йдуть з двома комплектами резини. Це європейські машини, не биті, без пошкоджень. Іноді вони ще навіть бувають на гарантії, як, наприклад, оцей Soul. Тому звертайтеся, будемо раді і дякуємо, що дивитесь нас, що цікавитесь електромобілями і що хочете зробити цей світ трохи екологічнішим, як і ми. Bye-bye!
This is the future. Evolution. This is the future.